Після того, як я звикла до електросамокатів, визнала їх найкращим видом транспорту в Києві і влітку, наприклад, могла їздити лише на них, я почала помічати все більше і більше дискусій про те, що це погано, нам варто їх заборонити, максимально обмежити і прибрати з наших вулиць. Так вийшло, що я не лише користувачка тими самими ненависними електросамокатами, я також і пішоходка. І мене саму схарює те, що тротуар належить кому завгодно, але не пішоходам. Але з іншого боку, я розумію і цінність електросамоката, тож можна сказати, що я неупереджена. А ще так вийшло, що я урбаністка і маю архітектурну освіту, що дає мені необхідні знання, щоб говорити, як вирішити цю проблему на рівні міста. То чому б нам не позбутись електросамокатів? Оренда електросамокатів в Україні з'явилася у дві тисячі двадцятому році, тобто п'ять років тому. Особисто мені дивно це згадувати, бо зараз видається, що вони існували завжди. І це логічно, бо вони дуже швидко набрали популярності. Один із сервісів оренди стверджує, що в Україні електросамокати прижилися значно швидше, ніж у містах Європи. Почалося з одного сервісу оренди, а вже зараз я можу згадати чотири чи п'ять компаній. Спочатку доступними для їзди був лише центр Києва і лише по головних вулицях, а тепер вони є і на Троєщині, і на Теремках. Уже у дві тисячі двадцять першому році ка ем де а зобов'язала орендні компанії наносити розмітку для паркування електросамокатів. За цим же меморандумом усім орендним самокатам обмежили швидкість до двадцяти кілометрів на годину і запровадили зони сповільненої швидкості до чотирнадцяти кілометрів на годину і зони з повною забороною руху. Таку швидку реакцію від ка ем де а легко зрозуміти. Одразу зі зростанням популярності електросамокатів зростала і кількість конфліктів. Основні причини, думаю, усім нам відомі. А якщо ні, то давайте прочитаємо цитати з українських медіа за останні п'ять років. Батько везе дитину на самокаті через перехрестя. Самокатам правила дорожнього руху не писані. Ще одна проблема із орендованими самокатами у Кропивницькому, що їх залишають на тротуарах і дорогах так, що вони заважають іншим. На тротуарах пішоходам їх легше обійти, ніж для авто на дорозі, проте це не стосується людей з-поміж маломобільних груп населення. Наприклад, якщо людина пересувається за допомогою крісла колісного, то об'їхати самокат або посунути його буде уже неможливо. Калушани нехтують правилами користування електросамокатами, кидають їх на проїжджій частині, паркують у заборонених місцях та навіть ламають чуже майно.
На українських шляхах через двоколісний недотранспорт коїться казна що. І часто така безвідповідальність закінчується трагедією. Так, у Львові водійка на Б М В збила хлопця на самокаті. З тяжкими травмами двадцятиоднорічний потерпілий опинився у реанімації. На Тернопільщині під задні колеса маршрутки потрапив чоловік на моноколесі. Він їхав проїжджою частиною, а водій автобуса його не помітив. Постраждалий помер у кареті швидкої. Щонайменше сто тридцять справ через Д Т П за участю електросамокатів розглядались у судах за останні п'ять років за даними пошуковика по судовому реєстру «Бабуся». Тож основні проблеми зрозумілі. Вони зашвидко їздять, їздять по тротуарах, паркуються де попало і порушують правила дорожнього руху. Але, читаючи всі ці новини, я не могла позбутися думки, що щось не так. З усіма цими новинами щось не так. Давайте ще раз. На українських шляхах через двоколісний недотранспорт коїться казна що, і часто така безвідповідальність закінчується трагедією. Так, у Львові водійка на Б М В збила хлопця на самокаті. З тяжкими травмами двадцятиоднорічний потерпілий опинився в реанімації. На Тернопільщині під задні колеса маршрутки потрапив чоловік на моноколесі. Він їхав проїжджою частиною, а водій автобуса його не помітив. Постраждалий помер у кареті швидкої. Калушани нехтують правилами користування електросамокатами, кидають їх на проїжджій частині, паркують у заборонених місцях та навіть ламають чуже майно. Я ж не одна це помітила. Про яку проблему з електросамокатами ми не почали говорити, ця проблема уже насправді існувала у наших містах і існувала значно в більших масштабах. Давайте прочитаємо той самий Open Data Bot і його статистику. шістдесят п'ять тисяч протоколів за нетверезе водіння у двадцять четвертому році. тисяча двісті п'ятдесят сім Д Т П з мототранспортом у дві тисячі двадцять четвертому році. дев'ятнадцять тисяч Д Т П із загиблими та травмованими. І загалом одинадцять тисяч аварій відбувається в середньому щомісяця. І аж цілих двадцять дві кримінальні справи про Д Т П з електросамокатами. На перший погляд, здається, що ми просто більше уваги приділяємо електросамокатам, тому їхніх порушень на вулицях здається більше. Але, е, насправді ніяких але, так і є. Поява електросамокатів сама по собі не спричинила ніяких проблем. Просто для українського суспільства вона підсвітила уже існуючі проблеми українських і європейських міст. Електросамокати буквально стали цапами-відбувайлами українських доріг. Щодня відбуваються буквально сотні Д Т П з вини водіїв. Щодня всі тротуари Києва запарковані автомобілями. І щодня водії не гальмують перед пішохідними переходами.
Ви можете сказати, що це просто переведення стрілок і перекладання відповідальності, що так проблеми не вирішуються. Але є суттєва різниця між порушеннями водіїв і велосипедистів, пішоходів і самокатерів. Бо водій – це одночасно найзахищеніший учасник руху і найнебезпечніший. Тобто він найбільше наражає на небезпеку, водночас найменше наражаючись на неї. Тож мені дивно бачити стільки галасу навколо електросамокатів, поки імовірність загинути в Д Т П в Україні у п'ять разів вища, ніж в Є С. Поки в Києві найвища дозволена швидкість пересування автівки і поки збільшується кількість Д Т П через нетверезе водіння. У цьому і полягає парадокс автомобілоцентричного суспільства, яким є українці. І насправді більшість світу, крім кількох країн Північної Європи. Тоді, коли тисячі Д Т П з вини інших сприймаються як просто дань сучасному суспільству, а трійка Д Т П з вини інших як справжня загроза суспільству. Ми вже прочитали кілька новинних заголовків, у яких нам не навели жодного контексту, не сказали, хто справді винен, але автоматично переклали відповідальність на електросамокат. Наче вони вже винні в тому, що взагалі займають місце на дорозі, яка взагалі-то має бути лише для автівок. Пам'ятаєте, я наводила статтю, в якій компанія сказала, що в Україні електросамокати прижилися значно швидше, ніж в інших містах. Бо поява нового виду транспорту стала наслідком автомобілізації. Популярність самокатів спричинена відсутністю альтернативи автівці в українських містах. Бо в таких містах, як Копенгаген, самокати і близько не такі популярні, як у Києві. Хоч ними там користуватися значно зручніше, бо значно спокійніший автомобільний рух і є велодоріжки. Але для чого тобі альтернатива велосипеду, якщо твій велосипед у твоєму місті найбільш зручний і ефективний транспорт? Та й вони користуються електровелосипедами, з візочками, з кошиками, з кількома сидіннями. Тож самокат не має ніякої переваги. А ще розвинений громадський транспорт і людський масштаб міста. Тобі просто не треба десять кілометрів їхати до роботи, бо твоє місто не створило восьмисмугових магістралей, які розтягнули місто на багато кілометрів. Ти маєш можливість працювати в межах тридцятихвилинної пішої прогулянки від дому. Тож давайте тепер поговоримо про те, що дали електросамокати Києву і іншим українським містам.
Особисто для мене електросамокати змінили правила гри в місті, тому що це дешевий транспорт, який тобі доступний, він є під домом, і ти можеш припаркувати його прямо під під'їздом. Ти можеш лишити його де завгодно в місті і не хвилюватися про його носіння, зарядку і зберігання. Громадський транспорт в Україні, хоч ним і користується більшість населення, все одно є трошки маргіналізованим, бо типу ж трамвай для бідних. Але це насправді легко пояснюється неефективністю і відсутністю розвитку київського громадського транспорту, бо такими діями, як зупинкою наземного транспорту під час тривог, чи заборонами на пронесення велосипедів, собак, чи будь-якими іншими відмовами на проїзд пасажирам, департамент транспорту подає чіткі сигнали, що трамваї, автобуси і метро дійсно якісь другорядні, і на них не треба витрачати багато грошей. Бо транспорт для бідних не обов'язково має бути дуже комфортним, і в нього не обов'язково вкладати багато ресурсів. Слава Богу, зупинка громадського транспорту під час тривог, про яку я говорила тут три роки, нарешті скасована. І це велика радість. І хочеться сказати, що крок уперед, але поки це крок до дві тисячі двадцять першого року. Чомусь в Амстердамі, Копенгагені чи навіть Варшаві, яка є далеко не найпішохіднішим містом Європи, люди не купляють автівку, щойно можуть собі її дозволити, або хоча б не використовують її для щоденних потреб. Це абсолютно нормальна ситуація у великому європейському місті, коли люди, маючи машину, використовують її лише для поїздок за місто або для перевезення важких речей. А от на роботу їздять автобусом, бо паркування дороге, пальне дороге, в машині ти стоїш у заторі, а в трамваї чи автобусі проїжджаєш окремою смугою. Таким чином, доїхати до роботи на автівці стає значно складніше. І таким чином це чіткий сигнал для людей, що громадський транспорт – це не для бідних, а для тих, хто цінує свій час і комфорт. Але, на жаль, в Києві поки не так. Автівка є потребою. Але коли ми вбиваємо всі альтернативи автівці і всі пересідають за кермо, ми впираємось в те, що всі їздять на автівках і створюють затор. Саме тому автомобілізація самовбивча. Ви робите автомобіль єдиним комфортним транспортом у місті, який через цю ж причину стає некомфортним. І тут з'являються самокати, які є більш мобільними за громадський транспорт і водночас не стоять у заторі як приватний автомобіль. Бум, вони стають мегапопулярними і ними користуються незалежно від заробітку. На жаль, статистики з України немає, але в Європі виявили, що поява електроскутерів значно зменшила кількість користування автівкою в центрі міста. А Європейська комісія виявила, що мікромобільність, саме цим і є електросамокат, зменшує користування автівкою в Європі. Пишуть, що тридцять шість відсотків з десяти тисяч опитаних електросамокатерів відмовились від поїздок приватною автівкою після появи електросамокату. Разом з тим зменшується відсоток поїздок просто для розваги. Натомість п'ятдесят дев'ять відсотків опитаних сказали, що використовують цей вид транспорту для доїзду до громадських подій, а сорок вісім відсотків для щоденних поїздок. І якщо наслідком цього відео стане те, що ви захочете зменшити кількість своїх поїздок на автівці на користь електросамоката, то, по-перше, я вважатиму це особистою перемогою. А по-друге, можу одразу порадити вам, де його купити. У COMFY. У них великий вибір різних брендів, і ви зможете прийти, помацати, побачити його наживо, обрати найкращий і купити, не чекаючи доставки. За минулий рік COMFY відкрили вісім нових магазинів, зокрема в прифронтовому Запоріжжі. Відновили три, що були пошкоджені внаслідок обстрілів. Один з них в Ірпіні, де Т Р Ц був повністю зруйнований. COMFY – свідомий український бізнес. Вони підтримують такі екологічні організації, як «Батарейки, здавайтесь», фарбують своє лого у васильковий щочервня, очевидно, донатять і підтримують вихід контенту про урбанізм в Україні. COMFY намберван з техніки та гаджетів. Зручно купувати в офлайн-мережі з понад ста десятьма магазинами, в онлайн-магазині чи застосунку. То що ж там з конфліктами? На яку б статтю про проблеми електросамокатів ви не знайшли, ви завжди зіткнетеся з наративом про сіру зону електросамокатів в законодавстві. Типу, ніким не визначено, хто це такі. Це пішохід чи це водій. І, як на мене, це абсурд. Ви велосипед ніколи не бачили? Електросамокат – це просто трохи інша конфігурація велосипеда, яку через її швидкість і популярність К М Д А, містяни і водії не змогли ігнорувати, як вони роками робили з велосипедом, не визнавали його потрібним, не визнавали потреби в розвитку велоінфраструктури, і в результаті на велосипеді нереально і небезпечно пересуватися Києвом. Аж поки не з'явилися електросамокати, які подолали проблему київських пагорбів і постійних зупинок перед бордюрами акумулятором. Бо до цього українці загалом не бачили можливості їздити на роботу умовно на велосипеді, тому що, мовляв, красиву спідницю не вдягнеш, і ти весь будеш пітним, бо це дуже складно. Бо це досі сприймається як активний вид спорту для фізично розвинених людей. Але фото Копенгагена, Амстердама та навіть Варшави доводять інше. Велосипедами користуються діти, старші люди, білі комірці, жінки в спідницях і на підборах, їздять на велосипеді у дощ, у спеку і навіть тягнуть за собою візочки з дітьми. Невже ці нації настільки здоровіші і сильніші? Ні, просто складність пересування по Києву не у виді транспорту, а у відсутності інфраструктури. Звісно, тобі буде складно нести велосипед у підземний перехід. Звісно, тобі буде складно зупинятись на кожному перехресті і світлофорі, який надає пріоритет саме автомобілю.
Звісно, це буде фізичне випробування лише для фізично розвинених людей. І врешті, як це може бути легко, якщо у нас немає розвиненої системи велодоріжок? Але головне, крім того, що це дуже важко, це ще дуже небезпечно. Тож електросамокати довели нам, наскільки необхідним є велосипед для міста. Звичайний велосипед, тому що, знову ж таки, у містах, у яких уже була розвинена велоінфраструктура і велокультура, електросамокати не спричинили такого буму. Але от у дві тисячі двадцять третьому році в Парижі заборонили електросамокати. Чому так сталося? Чи можливо це в інших містах, зокрема в Україні, і що не так з цим рішенням, я розказую на Патреоні. І, до речі, я рідко прошу, але поставте лайк і підпишіться. Це допомагає просувати мій контент у Ютубі. Як мені пощастило жити у світі, де чомусь саме північні країни Європи стали найвелосипеднішими. Тому що, так, я, звісно, можу переконувати вас, що якщо розвивати велоінфраструктуру, то велосипед дійсно стане ефективним транспортом і ми розвантажимо трафік навіть узимку. Я не маю посилатися на «якщо» і в майбутньому, бо я вже маю готовий приклад того, як це працює. Данія, Швеція, Нідерланди і Фінляндія – країни-лідери за використанням велосипедів, тож найхолодніші зими поєднуються з велосипедами. Тумани і жахливі дощі теж поєднуються, бо, наприклад, Данія має тепліші зими, ніж в Україні, але там погода змінюється по кілька разів на день і постійно йде дощ. І це не стає перепоною для них. А як вони цього досягають? Ну, крім очевидного, у Копенгагені, наприклад, є датчики на перехрестях, які вловлюють опади чи дуже низьку температуру. І щойно вони це роблять, вони одразу автоматично надають велосипедам у три чи чотири рази більше фаз зеленого світла, щоб вони швидше виїхали з негоди. А ще одвічне питання, яке насправді для цих країн не питання. Що чистити від снігу першим – тротуар чи автомобільну дорогу? Київські комунальники, наприклад, переконані, що автомобільну дорогу не просто треба чистити першою, а ще й скидати сніг з неї на тротуар і велодоріжки. Ну, а що, пішоходи що, пострибати не можуть? Нагадаю, що інклюзивність – це не лише капітальні рішення, це і ось такі щоденні рішення. Тому що навіть зробивши найкращий інклюзивний тротуар з пониженнями на переходах, Щойно випаде сніг, ми зіткнемося з тим, що він буде абсолютно безглуздим для крісла колісного, протеза чи милиць. А от у Фінляндії роблять інакше. Спочатку очищають пішохідні дороги і велодоріжки, і це видно за кількістю велосипедистів. Але в Україні поки ставлення до електросамокатів як до розваги, ще й до доволі обмеженої розваги. Бо з одного боку пропонують паркуватись автівкам на велодоріжках взимку, а з іншого компанії з оренди самокатів мають сезони. Так, на жаль, кілька місяців тому я не змогла дістатись куди хотіла на самокаті, бо мені видало ось таку сторінку. І, як на мене, це якась самоцензура, бо навіть попри всі перепони і негоду, все одно люди пересуваються навіть у Києві на самокатах і велосипедах. Але добре, що хоча б у Києві зникли ось ці сезони, і на електросамокаті тепер можна їздити і влітку, і взимку. А якщо не створювати інфраструктури, так ще й ліквідувати існуючі на якийсь період часу, а потім говорити, що ну у нас же немає велосипедистів, для чого їм робити інфраструктуру, то це схоже на якусь дурку. Це те саме, що сказати, а для чого нам тут автомобільний міст? Я ніколи не бачила тут, щоб їздили автівки. Шарите логіку? Їх там нема, бо це річка. І вони там не їздять, але почнуть, щойно з'явиться інфраструктура. Ми, звісно, можемо сказати, що електросамокат гірший за велосипед, і його неконтрольованість і швидкість є проблемою. Але якщо ми проаналізуємо всі закиди до електросамокатів від е, популістських депутатів і медіа, то зрозуміємо, що вони борються саме з особливостями електросамоката, які подібні до велосипеда. Він займає місце на тротуарі, він їздить і по дорогах, і по тротуарах, і загалом він не машина. Але є речі, які дійсно турбують. Поки в Києві немає розвиненої системи велодоріжок, самокатери і велосипедисти вимушені їздити по тротуарах, бо хоч і на дорозі зручніше, на дорозі і значно небезпечніше. А їдучи по тротуару, вони забирають простір у найменш захищеної ланки руху, у пішоходів. І якщо для когось лишалося дилемою, як же нам усіх розділити і надати простір у місті, то в урбанізму є один основний принцип. І це перший пріоритет пішохода. Плануючи вулиці, варто починати саме з пішохода. Вже потім велодоріжки, потім громадський транспорт і лише в кінці особиста автівка. Наразі в більшості міст Європи і України роблять навпаки. Плануючи вулицю, спочатку креслять автомобільну дорогу, обирають найзручніше перехрестя саме для автомобіля, а пішоходу простір виділяють за залишковим принципом, а іноді взагалі не виділяють. Тож мені справді дивно бачити суперечки і дилеми, що ж нам робити з самокатами, чому вони такі незручні. Це ж елементарно – створювати велоінфраструктуру.
Ну, це дорого, це дуже затратно і взагалі не на часі. Це смішно, тому що якщо ми подивимося на ту саму шкалу пріоритетів в місті, то зрозуміємо, що вартість інфраструктури там зворотньо пропорційна, і саме для автомобілістів інфраструктура найдорожча. Але у нас немає питань щодо витрати на автомобільну інфраструктуру. Навіть під час війни в Києві продовжують будувати парковки, розв'язки і естакади. За вартість однієї розв'язки на Оболоні, думаю, можна було б зробити один розвинений веломаршрут у центр міста. Натомість ми надаємо перший пріоритет автівкам, а от уже тротуар, який замалий і для пішоходів, починаємо ділити на велодоріжку. Подивіться лише на тротуар на Шулявському шляхопроводі. Там і одна людина не поміститься. А от у дороги недоторканність. Нехай лише хтось спробує сказати, що взагалі одну з шести смуг можна було б віддати під велодоріжку чи смугу громадського транспорту. Але ні, автомобіль недоторканий, а ви вже бийтеся за тротуар. Тож я не можу заборонити їздити велосипедом по тротуарах, бо я так роблю. Поїздити по дорозі небезпечно. Тож, якщо ми заборонимо їздити самокатом на тротуарах, ми просто вб'ємо вид транспорту, який давав хоч якусь альтернативу автівці. Але пам'ятайте про перший пріоритет пішохода. Вам на самокаті ніхто не має поступатись. Це ви маєте контролювати свою швидкість і розуміти, що хтось зараз може вискочити, і ви будете винними. Але ще раз зазначу, що це не рішення. Нам потрібні велодоріжки, щоб ми не боялись пересуватись велосипедом. Нам потрібні інклюзивні вулиці, щоб ми могли пересуватись з дитячим візком, з кріслом колісним і з милицями, щоб не сідати в автівку. Я кажу це, бо самокати і велосипедисти не вороги пішоходам. Вони союзники. Союзники в боротьбі з автомобілізацією, бо, як я вже зазначала, автомобільна дорога недоторкана. А ви вже, пішоходи, самокати і велосипеди, бийтеся за шістдесят сантиметрів тротуару. Якщо ми їх заборонимо, то ми просто відкладемо цю проблему ще на кілька років. Бо якщо ми визнаємо якийсь вид транспорту неефективним просто тому, що він потребує інфраструктури, яку ми не будуємо, то чому б нам не визнати неефективними автівки? Бо без парковок, доріг і світлофорів вони просто дуже незручні і небезпечні груди металу. Крім того, що самокати підсвітили проблеми, вони ще зробили одну прекрасну річ. Вони довели українцям, що нам потрібен велосипед. Що велодоріжки і велогаражі – це не потреба якихось там культурно-велосипедних держав, а потреба будь-якого великого міста. Бо як ми можемо говорити, що велоінфраструктура не на часі, одночасно жаліючись на навалу самокатів?
Самокати довели, що навіть у місті, в якому пагорби, багато машин, не чистять сніг, у якому спекотно і в якому врешті не будують велодоріжок, люди все одно обиратимуть велосипед. Супер, клас, мені теж подобається.